Друзі, всім привіт! Новинки Аврори, сковорідки, зимове взуття, товари для кухні дому. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, піала керамічна, кругла, біла, зелений малюнок, 11,8 см, 59 гривень. Чудова новинка, блюдце скляне. Назва Circle D, прозорий, діаметр 15,5 см, 39 гривень. Знову в Аврорі тарілка обідня скляна, білий колір, люмінарк Зелія, діаметр 25 см, 49. Млин для спецій великого розміру, в коробці 88. Чашка керамічна Вітера, ніжне розмаїття, 200 мл об'єм. Є різні кольори, 39 гривень. По акції мілий кухоль скляний, деколь, приколи 320 мл. Робота сама себе не зробить, але і чай сам себе не поп'є. Різні прикольні написи 55 гривень. Келих для вина скляний з гранями, кольоровий 139 гривень. Новинка келих для вина скляний, прозорий 119. Келих для шампанського Сієна 190 мл 29 гривень. Шикарний келих для шампанського скляний, перламутр 88. Розкішна новинка, келих для вина скляний, коричневий колір 149. Млинок для спецій ручний з пластиковою кришкою, скло Вітера 59. Склянка висока Уніглес Твіст 240 мл 34 гривні. Гарна новинка, серветка настільна порційна кругла великого розміру. В асортименті є різні кольори: білий, чорний, натуральний колір 77 гривень. Серветка настільна декоративна, фігурної форми, срібло, золото, різні кольори 44.
Серветка настільна порційна плетена, біла, сірий колір 129. Рушник кухонний мікрофібра з принтом Kitchen, чорно-білий колір 44 гривні. По акції серветка настільна порційна фігурна звірята 24 гривні, коштувала 44. Набір текстилю кухонного в наборі 4 предмета 229 гривень. Рукавиця прихватка кухонна силікон з принтом. Блакитний рожевий колір з білим 149. Вперше в Аврорі супер новинка пательна. Нержавійка антипригарна мармур, сотий везер, діаметр 24 см, 399 гривень. Новинка пательна алюмінієва антипригарна мармур, везер, діаметр 26 см, коричнева ручка 399 гривень. Гарна ціна на пательню алюмінієва антипригарна мармур везер з кришкою в коробочці 26 см, 399 гривень. Ложка для спагеті, метал з чорною ручкою, алмо 59 гривень. Ніж шатківниця для капусти, метал пластик, зелений білий колір на блістері 69 гривень. Овочерізка сіточка в пластиковому корпусі, є різні кольори 29. Знову в Аврорі ножиці кухонні, посилені з чохлом на блістері 88. Набір затискачів для пакетів пластик 3 штуки, різні кольори 24. Тертка кухонна нержавіюча сталь, трьохгранна фабрика Хоми 49. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою 69 гривень. Пакети-слайдери для зберігання заморожування фіна 1 літр 5 штук в упаковці 34 гривні. Тертка кухонна плоска металева з ручкою 24.
Кружка мірна. Люкс 1 літр 34 гривні. Набір форм для випікання силікон міні Алмо. В наборі 3 штуки. Зелений, жовтий, помаранчевий колір 22 гривні. Цікава новинка, вінчик для збивання з фігуркою. Зелено-білий колір. Біла зірка всередині 77 гривень. Лопатка кухонна силікон з пластиковою ручкою. Зелений білий колір 24. Багато завезли зимового взуття. Чоботи дитячі з утепленням. Олимп. Чорний колір з білими смужками. Є різні розміри в асортименті. На липучки 299 гривень. Черевики жіночі з утепленням, Прогрес Сервіс. Чорний колір, розміри різні, 899 гривень. Черевики жіночі з утепленням, Прогрес Сервіс, чорний колір, нубук замша, різні розміри, 899 гривень. Взуття зимове чоловіче, калоші утеплені, з теплими вставками, дремстан, чорний колір. Розміри є в асортименті 349 гривень. Черевики чоловічі з утепленням, Прогрес Сервіс, комбінований матеріал, чорний колір 899 гривень. Класнючі капці кімнатні жіночі, махрові, з бантиком, рожевий, блакитний, білий колір з малюнком. Розміри різні 139 гривень. Капці кімнатні жіночі закриті. Twins, Animals. Різні кольори 399.
Капці чешки кімнатні дитячі утеплені Твінс, розміри 24-35, різні кольори, різні малюнки, 99 гривень. Капці чобітки кімнатні жіночі утеплені Твінс Теді 549. Мінус 20% з 14 по 20 жовтня на головні убори, шарфи та комплекти. Шапка жіноча з помпоном, червоний колір. По знижці 119 гривень, коштувала 139. По акції шапка на хлопчика зимовий з помпоном. Новіті розмір 50-54 143 гривні, коштувала 179. Шапка дитяча, колір в асортименті з декором. Тваринка 59 гривень. Рукавички жіночі в'язані. Рожевий колір з люрексом 99 гривень. По акції рукавички чоловічі шкірзам на підкладці 55, коштували 99. Плита електрична настільна Холмер 1000 Вт, одна комфортка, чорний колір, гарантія 12 місяців, 399 гривень. Новинка, конвектор електричний підлоговий Холмер, білий колір 2000 Вт, 1499 гривень. Кавомолка роторна Ейсен, чорний колір 250 Вт, 549. Блендер ручний, чорний колір 600 Вт, Ейсен 649.
Міксер ручний кухонний 450 Вт Есен 549 гривень. Тостер Холмер 700 Вт, білий колір 599. Новинка підставка органайзер для кухонних кришок, дошок, метал чорний, білий колір є 219. Набір контейнерів харчових пластикових герметичних у бокс. В наборі 3 штуки 5 літрів 1,2 плюс 1,2 189 гривень. Підставка для ложки пластикова М-хаус, різні кольори 39. Контейнер харчовий пластиковий герметичний М-хаус 84 гривні. Набір ємності харчових пластикових круглих з кришками гандол в наборі 3 штуки 179 гривень. Кошик для зберігання пластиковий, розсувний, прямокутний, без кришки, різні кольори 77. Органайзер універсальний пластиковий на 3 шухляди, блакитний колір, міні 99 гривень. Лійка для душу, турбо, водозберігаюча, в коробці 129. Набір ганчірок холда з мікрофібри в наборі 2 штуки, смужку 24 гривні. Цікава новинка – набір щіток для очищення килимів в наборі 3 штуки 149 гривень. По акції рукавички господарські латексні Фіна стандарт, жовтий колір, розмір L 34 гривні. Серветка для скла дзеркал мікрофібра, сірий колір, розміри 30 на 30, 27 гривень. Шкребок кухонний, іржостійкий Фіна, одна штука 15. Губка шкребок для прибирання з ручкою, блакитний колір 49 гривень.
Набір скребків кухонних, абразивних, в наборі 5 штук 15. Набір шкребків для миття вікон. В наборі 2 штуки на блістері 29. Щітка для миття посуду з пластиковою ручкою Йорк 44 гривні. Мішок сітка для прання на блискавці Екофабрик, білий колір 77. Мішок сітка для прання делікатних речей. Білий колір 59 гривень. Губка кухонна, двошарова Фіна Дует XL одна штука 22 гривні. Гарна новинка дозатор для рідкого мила, пластиковий чорно-білий колір 88. Підставка для зубних щіток, пластикова чорно-білий колір 55 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, це важливо. Щастя, здоров'я, дякую, ваша NOVAKTSIYA.